Вітаю вас, друзі, на каналі. Це канал Ростислава Кравця, трохи про право від Ростислава Кравця, і я Ростислав Кравець. Як я і зазначав, я запишу декілька відео, поки є світло, поки є можливість, як вони вийдуть, вже будемо дивитись. Це відео буде присвячено поділу майна подружжя. Я ще тиждень назад обіцяв його записати, вийшла відповідна позиція Великої Палати з цього приводу і хотів вам розповісти, на що варто звертати увагу, як формувати свої вимоги у разі поділу майна подружжя і в першу чергу у разі, якщо є майно неподільне, ну, наприклад, автомобіль. І така ситуація дуже часто, коли автомобіль записаний на одного з подружжя чи інше майно, і він швиденько до поділу майна подружжя його продає, відчуджує, там, дарить комусь. Яким чином далі діяти? Ну, як зазначила Велика Палата, тут в першу чергу потрібно розуміти, що саме хоче позивач. По-перше, або поділити майно, тобто отримати частину майна, або отримати компенсацію. І з огляду на це потрібно вже формувати свої позовні вимоги. У разі, якщо ви хочете отримати майно, звичайно, ви можете подавати відповідний позов про визнання отих договорів недійсними, відчудження майна. У разі, якщо ви хочете отримати компенсацію, то відповідно ви можете просити суд не визнавати недійсними, а отримати саме вартість, половину вартості того майна, що було придбано в шлюбі, і без вашої згоди було відчуджено. При цьому вартість ви встановлюєте саме не за тою ціною, за якою було відчуджено майно, тому що його часто занижують, а саме просите суд призначити експертизу, чи саме можете призначити експертизу, надати суду і визначити вартість тієї частки, яку ви хочете отримати, саме за ринковими цінами на момент судового засідання, а не за ціною придбання, не за ціною, за якою була продана, тому що вона дуже часто буває занижена, не за будь-яку іншу ціною, а саме за ціною, яка буде оцінена експертом на момент розгляду справи в суді чи на момент відчудження цього майна. Звертайте на це увагу, і саме таким чином ви можете, правильно сформувавши свої позовні вимоги, вже отримати відповідно або частку в майні, якщо вам потрібно, або безпосередньо грошову компенсацію за те майно, яке неможливо поділити. У разі, якщо вам буде потрібна допомога, звертайтесь. Не забувайте тут підписатись на канал, не забувайте поставити вподобайки, не забувайте поширити це відео в соціальних мережах для того, щоб максимальна кількість громадян України знали про свої права і знали, як їми користуватись. І буде потрібна допомога, звертайтесь. І пам'ятаємо, Україна переможе, перемога буде дуже скоро. Віримо в наше ЗСУ, віримо в Україну. Підписуйтесь і до зустрічі. До побачення.